І ще один незавершений мною проєкт, який я би хотіла завершити у цьому році точно, <laughs> хоча ні, ні, точно у цьому році. І ця серія знята ще у дві тисячі двадцять третьому році, вона довго лежала в мене на полиці і просто ніяк не доходили руки для того, щоб щось з нею зробити. Тож зараз ми будемо саме цим займатися. Тому привіт усім, це Вікі Сім і це нова серія Холостяк Гей-Версія. І чесно, я навіть не пам'ятаю, яка саме серія, але я обіцяю виправитися в наступних серіях. І якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, що саме я тут назнімала і що буде відбуватися у цій серії, тож це все буде зараз для мене в новинку. Я навіть підзабула імена учасників, і я навіть забула, хто в нас вибуває. Зараз треба це подивитися і оновити хоча б цю пам'ять. Наскільки я зрозуміла, зараз ми будемо вручати троянди тим, хто залишається на проєкті, а тому, хто буде його покидати, ми будемо казати «Бувай», <laughs> я не знаю, що ми там робимо. Нагадайте, будь ласка, тому що я вже все забула. І зараз, поки я роблю якісь незрозумілі дії на відео, я би хотіла зробити таке невеличке оголошення. Так як ця серія була заснята ще у далекому дві тисячі двадцять третьому році, коли всі файли в мене були збережені, то поки ви все бачите так, як воно і повинно відбуватися. А от наступна серія буде кардинально іншою, тому що холостяки приїдуть в інший будинок. І це пов'язано, як я вже розповідала в декаді, з тим, що в мене видалилась гра, але більш детально, я думаю, ми про це побалакаємо в наступній серії Холостяка, якщо вона буде. Жартую, вона буде, вона точно буде. Ох, ви не уявляєте, як я за вами сумувала. І Холостяк для мене це проєкт, в якому я відпочиваю душею. Він дарує мені веселощі і радість. І завжди я тут усміхнена, це ви можете почути по голосу. Інші проєкти, вони інші. Вони, знаєте, як діти, а діти усі різні. І так, що я пропоную довго не тягнути кота за хвоста, і зараз будемо вже вручати троянди. І я подивилася, що в цій серії в нас все ж таки вибуває Адам. Здається, він був дуже багато разів у нас в номінації, і що ж, мабуть, Його час все-таки настав. Це в нас Стефан, наскільки я пам'ятаю, від сімерки Дрімерка грає. <laughs> Боже, в мене заплутався язик. І він отримав свою троянду, але чомусь незадоволений. А тут у нас ще одна незадоволена моська. Це, наскільки я пам'ятаю, Христиан Санчес від підписниці Марії. І він отримує свою троянду, і він задоволений. Тепер він задоволений. Наступний учасник – це мій улюбленець, це Генрі Логан. Його я не забуду навіть через роки. Його створила сімерка Суничка. І він також отримує свою троянду. І ми переходимо до Адама, будемо зараз з ним прощатися і виселяти його з нашої холостяцької родини. О, дивіться, Ітан став сумним, дуже сумним. Цікаво, а можливо, що це пов'язано з тим, що він прощається з Адамом. Блін, мене за вікном так е, пташки щебечуть. Цікаво, це буде чутно на відео? Якщо що, то не звертайте увагу, це ще одні вболівальниці. Вони просто дуже радіють, що холостяк повертається на ваші ютуберські екрани. А тим часом Ітан підбадьорює Адама, хоча сам знаходиться в дуже сумному стані, та він, мабуть, йому каже, що Адам, не сумуй, ми обов'язково з тобою будемо спілкуватися, дружити, бувай. І Отег такий йому: бувай, бувай, <laughs> якщо що, я тобі подзвоню. <laughs> Тож хлопці попрощалися з Адамом, і вони зараз ідуть відпочивати. І мені, мабуть, зараз треба перечитати сценарій, щоб зрозуміти, що далі буде в них відбуватися і які там були правила, щоб я могла хоча б щось вам пояснити, тому що я зараз абсолютно загублена в подіях і що відбувається. Ітан також пішов відпочивати, і він дуже сумний. Зрозуміло, що зараз на даному етапі шоу, на даному етапі проєкту дуже важко прощатися з будь-яким із учасників. Всі стали вже доволі знайомими, доволі рідними, і наступні церемонії будуть ставати важчими і важчими. Так, наскільки я зрозуміла, що в нас буде день в будинку. <laughs> Це я точно пам'ятаю. А потім е, якимось чином, зараз я це згадаю, <laughs> обов'язково вам скажу, ми будемо обирати, з ким ми підемо на побачення. А, в цій серії в нас ще буде дуже цікаве випробування. Точно, я ж згадала, я ж вбудувала, готувалася. От голова. Так, Ітан тут проснувся серед ночі поплакати, тому що в нього розбите серце. Чи він розбив серце? Можливо, він плаче, тому що він розбив Адаму серце і він так крається. Добре, Ітан, лягай ще поспи, відпочин трохи. Я взагалі дивлюся, що Ітан такий Емпатичний персонаж, емпатичний сім, він а, майже завжди сумує, коли хтось покидає проєкт. Хоча я була б так само засмучена. Тож, я його розумію. Добре, давайте швиденько я вже промотаю на той період, коли вони всі прокинуться, тому що саме цікаве буде починатися саме тоді. Так, тут я вирішила, що хочу, щоб вони всі разом поснідали. Замовила піцу, замовила якісь страви, накриваю на стіл і буду зараз їх гукати. Щоб вони сиділи, спілкувалися, піднімали свої дружні відносини. До речі, що я згадала, що в будинку в нас не буде жодних романтичних дій. За цим треба буде активно слідкувати, тому що якщо якийсь сім, у якого з Ітаном є романтика, бачить, що Ітан буде фліртувати або виконувати якісь романтичні дії з іншим сімом, у нього буде падати романтика. А мені це не потрібно, тому що саме по розвинутій романтиці я е, і Ітан, е, в першу чергу, до речі, Ітан, буде робити свій вибір. Що таке? Чому у вас нічого не виходить? Будь ласка, сядьте, поїжте. Місця та вдосталь, вас стало набагато менше. Чому ви всі розбігаєтесь? Ітан злий. Я теж, до речі, зараз буду зла, якщо ви всі не усядетесь і не поїсте нормально. Будь ласка, ну в чому проблема? Просто сісти всім разом і поїсти. Так, я зрозуміла, що я зробила їм групу а, романтики чи холостяки, чи що, але там тільки дружні дії, повинні, повинні бути тільки дружні дії. Ну, бог ти мій, ну сядьте, будь ласка, ну що ви ходите туди-сюди? Ітан вирішив поприбирати, а потім такий, та ну його нафіг. Це, це я, я також починаю, а потім ну його нафіг, не хочу я прибирати. Так, спроба номер п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, дубль шостий, сьомий, я не знаю який. Давайте, будь ласка, сядьте всі і поспілкуйтеся. Блін, ну мені так хочеться, щоб ви спілкувалися, піднімали дружні відносини. Того, що, наскільки я розумію, сіми, в яких добре розвинені дружні відносини і є хоч трошки шкали романтики, будуть розвивати романтичну шкалу. І будуть її розвивати набагато більше, ніж дружню, тому що, о, Ітан вирішив потанцювати. Так, знову сів, знову їсти. Ну, хоч більш-менш, мені здається, вже нормально. Ітан спілкується з Гарольдом. Наскільки я розумію, він з ним був на побаченні, тому Гарольд не отримав свою троянду, тому що в нього вже була троянда на побаченні. Якщо чесно, мені треба передивитися серії Холостяка, що були то, тому що я дуже погано пам'ятаю, що там було, з ким Ітан вже розвинув романтичні стосунки, на яких рівнях вони знаходяться, тому що я вже абсолютно нічого не пам'ятаю. Так, я вирішила вивести хлопців на терасу, але щось не вдається, не виходить. Вони не хочуть ніде сидіти, вони розбігаються по своїм справам. І в нас Ітан знову спілкується з Гарольдом. Ох, тут намалював таку картинку, сумна рибка.
Треба буде подивитися автора картини. Так, в нас підійшов Хрістіан, він почав спілкуватися з Гарольдом. Наскільки я пам'ятаю, у Ітана із Гарольдом і з Хрістіаном добре прокачані романтичні стосунки. І з Хрістіаном у нас відбувся перший поцілунок. Так, в нас романтична шкала зі Стефаном, з Отегом, з Хрістіаном і з Гарольдом. Виходить, тільки з Генрі у Ітана немає романтики, тому Генрі треба на цьому тижні якомога активніше себе проявити, показати з усіх сторін, якщо йому дійсно це цікаво, якщо він зацікавлений. Якщо ні, то тоді й не варто старатися. Так, хлопці вирішили переміститися в цю частину будинку, щоб трохи взбадьоритись, потанцювати, розвеселитися. І насправді в нас скоро буде вечірка. Е, зараз такі маленькі анонси на майбутні серії, але мені треба перечитати сценарій, мені треба передивитися серії, щоб зрозуміти приблизно, коли ця вечірка буде. Але вона буде, ви її не пропустите, і там на вечірці буде дещо дуже цікаве, заплановано в мене великі плани <laughs> на цю вечірку, але все, на цьому досить спойлерів. І хлопці так добре в нас е- відпочивають, в них гарний настрій, у когось кокетливий, у когось щасливий, у когось впевнений, тобто всі задоволені. Дивіться, як хлопці в нас розійшлися по танцям, дивіться, що витворяє Отег. Так, е, Хрістіан, ні, ну, ну, ну що ти це зробив? Ну, будь ласка, ну не треба, ну, ну прибери, будь ласка, цю купу. Ну так все гарно виглядало, щас покласти цю купу, коли ми тут танцюємо. І такий, блін, і такий, дивіться, типу, а, хто тут поклав цю купу? Блін, що ви наробили? <laughs> Це ж ти наробив, Хрістіан. Нова риса характеру. Ревнивий. Так, я не зрозуміла, в сенсі. Ітан, мабуть, фліртував з Гарольдом. Блін, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, ні, так не потрібно. Ну, по-перше, нову рису характеру ми не додаємо, якби я нічого не міняю, нічого не змінюю нашим учасникам, тобто вони з якими рисами характеру потрапили на проєкт, з такими і підуть, але, блін, у Хрістіана впали романтичні відносини, не услідкувала я, і цікаво, наскільки вони в нього впали, критично чи не критично. Добре, я сподіваюся, що не сильно, прям сильно вони там впали. Я буду намагатися за цим слідкувати надалі, щоб вони більше ніяких романтичних і фліртових дій не виконували. І я їх знову тут намагаюся усіх зібрати на терасі біля басейну, щоб вони повідпочивали, але в мене нічого не виходить. Так.
І у Генрі до Ітана образа, велика і глибока і сильна образа. Нічого собі, це, мабуть, через те, що Ітан з кимось фліртував. Знаєте, мені здається, що, можливо, Генрі через це сильно тривожиться, що в нього нічого з Ітаном не виходить, і тут ще Ітан не проявляє увагу до нього, а звертає увагу на інших учасників. Хоча, ну, чесно, давай так, Генрі. Я вже не пам'ятаю, яка серія, але серії три точно вже було, тож ти вже міг якось себе проявити і щось показати. І не в Ітані проблема, а, скоріш за все, в тобі. Це ти повинен зацікавити Ітана, щоб Ітан тобою зацікавився. Це суть шоу, це суть цього проєкту. <laughs> Він, мабуть, образився і вирішив взагалі піти такий, знаєте, ну, ну вас всіх. Я тут намагаюся щось зробити, стараюся з усіх сил, а ви ще тут осуджуєте мене, да, і що і як. <laughs> Ні, не хоче взагалі сидіти щось Генрі. А, він напружений. Можливо, напружений через образу на... Він, мабуть, напружений через образу до Ітана, тому що Ітан фліртував з Гарольдом. Так. Дивіться, що я знайшла в бажаннях у Стефана. Стати парою з Адамом. Романтично та урочисто не забудьте закріпити союз поцілунком. Хм. Чесно, це все, що зараз відбувається, да, що Генрі образився на Ітана, що Стефан хоче стати парою взагалі не з Ітаном. В мене виникають думки на рахунок того, а чи потрібно дійсно голосування за того, хто повинен покинути проєкт. Тому що е, Генрі, можливо, не зацікавлений. Стефан взагалі точно не зацікавлений, йому взагалі, мені здається, йому ну точно подобається Адам, в нього є такі думки. І здається, що в них з Адамом навіть є романтичні відносини, які навіть більше, ніж відносини з Ітаном. Тож це я перевірю, якщо це так, я вам тут десь викладу скрін. Тож дійсно, чи варто робити голосування? Добре. До кінця відео ще є час, і я думаю, що я ще поспостерігаю, подивлюся на те, як хто себе буде проявляти, і в кінці відео я все ж таки вам скажу, яке рішення я прийняла. Можливо, в цьому випуску і не буде голосування за номінант. Стефан настільки любить плавати, що вирішив поплавати по підлозі. Магія вне Хогвартса. Стефан, будь ласка, припини. Ітан спілкується з Отегом, хоча правильніше сказати, що це Отег спілкується з Ітаном, тому що це він підійшов до Ітана самостійно. Генрі в нас на задньому фоні витанцьовує канделябри і наче все добре. Нагадую більше собі, ніж вам, що коли в нас день у будинку, я не даю учасникам і холостяку ніяких дій в спілкуванні. Максимум, що я можу робити, це інколи збирати їх в одному місці, Але і це сильно не допомагає, вони все одно розбігаються хто куди по своїх справах. Тож моя відповідальність полягає в тому, щоб слідкувати, щоб в них не виникало ніяких романтичних дій. Дивлюся на будинок, і мені так шкода, що я більше його не побачу. Це остання серія, в якому він є. Стільки старань моїх, стільки планів. Ех, на задньому фоні в нас е, тепер танцює Хрістіан. Генрі, мабуть, пішов кудись відпочивати. Тож Отег користується можливістю побути один на один з холостяком, поки цим не користуються інші, але щось пішло не так. Отег, а що ти такого сказав Ітану? Цікаво. Взагалі, Отег молодець. Я подивилася усі серії, що були, було їх небагато, всього три, тож я швиденько освіжила у пам'яті усі події, і Отег себе добре проявляв, і зараз себе добре проявляє, і видно, що він дійсно налаштований на перемогу. <gasps> Романтичні дії, ні-ні-ні, ну... Ну, хоча б добре, що нікого не було поруч. Все, більше ніяких романтичних... А, то веселі дії, добре, романтики більше не треба. Будь ласка, припиняйте, залишайте щось на побачення. А я тут знову вирішила їх зібрати в одному місці і зрозуміла, що все, день вже підходить до завершення і скоро буде відбій, і всі будуть лягати спати, готуватися до завтрашнього випробування. Тож розганяю всіх, давайте мерщій спати, і на ранок Генрі вирішив підкараулити нашого холостяка. Це, до речі, дуже цікаво, але Генрі, вибачай, у нас немає зараз часу на спілкування. Це треба було робити вчора, а сьогодні ми вже відправляємось на наше випробування. Так, ось ми прибули на нашу локацію, яку я підготувала для наших учасників. <laughs> Я навіть і забула, що я її підготувала, і навіть забула, що я там підготувала. Але, але ця локація заключається в такому ніби квесті, я би сказала, тут е, треба буде пройти через е, деякі перешкоди, а саме через кущі, переплисти басейн. Потім вони з басейну потрапляють у лабіринт. Він має по чотири входи і всього два виходи. Ну, а потім вони по одному будуть виходити по цьому місточку до холостяка. І хто дійде першим до холостяка, той сьогодні відправиться на побачення з Ітаном. І що ж, давайте починати. Я створила групу, і зараз я натисну, щоб вони йшли всі до холостяка, щоб все це було справедливо і одночасно. І більше нічого я не роблю, тільки спостерігаю. Отег, Гарольд, Хрістіан і Генрі стартують майже однаково. Відстає в нас поки що Стефан, але він в нас русал, тож він може зараз усіх ще й наздожене. Хоча я вже бачу, що Гарольд і Хрістіан у нас ідуть першими. Так, так і Хрістіан у нас буде першим. На мій жаль, для Хрістіана це, мабуть, на щастя, але м- мені жаль, тому що Хрістіан і Гарольд уже були на побаченні, а мені б хотілося, щоб на побачення пішли ті, хто ще не був на них. А це Стефан і Генрі. Але є, що є, і на побачення в нас іде сьогодні Хрістіан. А підуть вони на побачення у спа-салон. <laughs> До речі, який ви теж побачите сьогодні востаннє, тому що я його побудувала, не зберігла, і він теж видалився з усією грою. Взагалі треба зробити собі таку звичку, все, що я будую і все, що я створюю, зберігати в якусь окрему папку, тому що ну дуже часто воно в мене втрачається, і треба вчитися на своїх помилках, а це мене нічому не вчить. Ніколи. Та я буду виправлятися. А поки повернемося до нашої солодкої парочки. Нагадаю, що у Хрістіана з Ітаном був перший поцілунок. І я сподіваюся, що на цьому побаченні ще далеко нічого не зайде. І пропоную, щоб вони спочатку пішли у сауну. Я одразу закрию її, щоб ніхто зайвий не зайшов. Нехай вони розслабляються після такого напруженого дня випробувань і відпочивають, і спілкуються. І я прочитала правила. На цьому тижні переможцю випробування дозволяється три дружніх дії і дві романтичних дії до холостяка. А холостяку до учасника також дозволяється три дружніх дії і три романтичних. І на мій погляд, це така приємна нагорода, яка ще й дає велику перевагу над іншими учасниками. І Хрістіан цілком можливо може вибитися зараз у фіналісти. Хоча, хто зна, хто зна, все ще може змінитися. Так, мама, я трохи зайнятий, давай пізніше. В мене тут е, серйозні справи, вирішується моє особисте життя. Всі інші романтичні і дружні дії, які вони будуть виконувати від себе, я не відміняю. На побаченні вони дозволені, але тільки в той час, поки йде побачення. Ох, я вже так хочу фінал. Мені вже так цікаво, хто ж буде переможцем. І нарешті Ітан створить сім'ю, буде весілля, потім діточки, але це все поки фантазії. Так, ну що ви тут, спілкуєтесь? Давайте трохи... Ага. Романтичні дії поки на паузі. Добре, тоді почекаємо, тому що цю романтичну дію виконати треба. І вони зараз трохи ще побудуть в сауні, а далі, я думаю, щоб краще їх розслабити, щоб ще краще налаштувати їх один до одного, вони підуть на сеанс масажу. Подвійний, тобто в чотири руки, здається, це так називається. Вони будуть вдвох лежати на кушетці, їм будуть обидвом одночасно робити масаж. І чого спілкування іде, а оця романтична дія ніяк не хоче падати вниз. Добре, давайте ще трохи почекаємо, в принципі, час у нас ще є. Думаю, що ми встигнемо виконати всі дії і дружні, і романтичні від усіх. І щось так собі захотілося у сауну, десь піти, відпочити, розслабитися, отримати якийсь релакс. Хлопці, вам дуже і дуже щастить.
Хрістіан в нас в романтичному настрої, це дуже добре. І що ж, все-таки та романтична дія ніяк не могла статися, того що у Ітана була дія розслаблятися в сауні. Я її відмінила, романтика одразу відбулася. А зараз нехай хлопці отримують насолоду від масажу. Потім після цього ми дамо їм ще залишки романтичних і дружніх дій. Подивимося або від Хрістіана, або від Холостяка. Я думаю, що це буде влучний час. І, можливо, якщо встигнемо, бо вже <laughs> пройшла половина часу, на секундочку, <laughs> нічого собі, час швидко плине, ми підемо, вони підуть ще порелаксять біля басейну. Боже, я уявляю, як це приємно отримувати масаж. Я заздрю хлопцям. <laughs> Напишіть в коментарях, хто ще їм заздрить, чи я одна така. До речі, на побачення холостяка запрошують учасники. Тобто учасники вигадують, куди запрошувати Ітана. І відштовхуючись від якихось рис характеру, на мій погляд, Хрістіан ще той спокусник. І що краще налаштовує партнера на флірт, ніж запалені свічки і тепла ароматна олія. М? Перше побачення у Хрістіана з Ітаном було таке пробне. Воно пройшло у шкільному містечку, Копердейл, здається, і вони там, як підлітки, веселилися на усіляких атракціонах, а от наступне побачення більш таке серйозне і більше налаштовуючи на, на романтичну ауру. Хрістіан вирішив взятися серйозно за це побачення, якби діло вже наближається до завершення проєкту, їх залишилось п'ятеро, а в кінці цієї серії буде четверо. Верніше, на початку наступної серії їх буде четверо. Тож Хрістіан вирішив діяти, і взагалі всім учасникам вже треба зібратися і якомога активніше проявляти себе, тому що вже не час якихось затягнутих дій і сором'язливості. Тут, як кажуть, або пан, або пропав. Хлопці спілкуються, піднімають, єдине, що піднімають поки що тільки дружні дії, але романтичні дії всі, які повинні були відбутися на побаченні, я їм вже роздала, тож все зроблено. Наше побачення потрохи підходить до завершення, і, в принципі, нам залишається тільки спостерігати за ними, що і як в них зараз буде. О, Хрістіан дарує Ітану троянду. Скоріш за все, ту, яку Ітан подарував йому на початку. Хоча, можливо, це інша троянда. Сподіваюсь, що це інша троянда, тому що, ну, якби, Хрістіан, подарунки не підлягають поверненню. О, і Ітан заграє до Хрістіана. Дуже-дуже добре. Щось Хрістіан розповідає Ітану, пов'язане з грошима, і при цьому в них піднімається романтика. Можливо, він якось хоче підкупити Ітана, розповідаючи, що, слухай, в мене багато грошей, давай будь зі мною, і все в тебе буде в шоколаді. А можливо, Хрістіан намагається якось вразити Ітана своїми статками, хоча Ітана не так просто вразити статками. Ем, добре, я хотіла вам розповісти це пізніше, але думаю, що в принципі можна і зараз розповісти. У Ітана досить багато грошей, я не буду вдаватися в подробиці, але повірте, на комфортне існування в своєму пентхаусі, двоповерховому, до речі, який знаходиться у Сан-Мішуно, він і його друга половина можуть спокійно жити, і подорожувати, і насолоджуватися життям. Тож статки учасників Ітана точно не цікавлять. Е, роль людини, яка піклується про фінансову частину сім'ї, він взяв на себе. А від другої половини він просто шукає емоції, він шукає кохання, він шукає підтримку, якихось однакових думок на життя. Звісно, йому б хотілося, щоб його партнер теж був якось реалізований у житті, але щоб він заробляв великі гроші, для Ітана це не важливо. Головне, щоб він мав якусь мету і мав якийсь розвиток своєї особистості. Ну от побачення і завершилось. Перші враження Ітана до Христіана драматичний сім потрохи падають, тобто вони скоро, можливо, взагалі зникнуть, а от у Хрістіана до Ітана виникли нові почуття. І перше – це обожнювання. Хрістіан вважає, що Ітан заслуговує всього найкращого, тому що він такий чудовий. А друге – це палка закоханість. Хрістіан не може пояснити, чому він так сильно закоханий в Ітана і чому від одного його вигляду серце починає битися гучніше. Це дуже добре. Хрістіан, такий був сенс шоу. Переходимо до Отега. І у Ітана до Отега виникла палка закоханість, і у Отега до Ітана виникла палка закоханість. Цікаво, коли це сталося. Можливо, на запальних танцях у клубі, і, скоріш за все, це було саме там. Гарольд. У Ітана до Гарольда також є палка закоханість, але вона падає. І ще у Гарольда зникли усі гарні почуття до Ітана. Чомусь. Дуже шкода. На рахунок Стефана і Генрі. Насправді це все зараз дуже важко. Але, на мій погляд, на даному етапі шоу рішення про вибування учасника повинен приймати Ітан, а не глядачі. Тому що, я думаю, ви розумієте, чому. І в якийсь момент я також розуміла, що настане цей день, коли, на жаль, ви вже не зможете приймати участь. Хоча мені це подобалось, чесно. Але тепер Ітану доведеться приймати рішення самостійно, спираючись на якісь обставини, які будуть виникати. А на даному етапі виникають такі обставини. У Хрістіана, Гаральда і Отега дуже добре заповнена шкала романтики з Ітаном. У Стефана вона також розпочата, але вона набагато менша, ніж та шкала, яка у нього є з Адамом. І у Стефана, і у Ітана немає абсолютно ніяких романтичних почуттів взагалі. У Генрі немає з Ітаном ніякої романтичної шкали. Окрім цього, у Генрі до Ітана є дуже велика образа, сильна образа, а Ітана до Генрі є почуття зарозумілого Сіма. І я думаю, що Ітан зараз так само розгублений, як і я, абсолютно не знає, що йому робити з цим всім, що відбувається, тому що з однієї сторони Генрі, який боїться проявляти свої почуття і якісь дії в сторону Ітана робити, при цьому він просто ображається, а з іншої сторони Стефан, який не боїться проявляти свої почуття, але <laughs> ніяк не до Ітана. Тож я думаю, що Ітан перед церемонією взяв час на роздуми, і він вже готовий оголосити своє рішення, але ви про нього дізнаєтеся в наступній серії. Тому поставте лайк цьому відео, обов'язково напишіть коментар, який, на вашу думку, буде доречним, і до зустрічі!